Існує таке правило. Щоб дріб А на Б поділити на дріб С на Д, необхідно перший дріб помножити на обернений до другого до дільника, тобто помножити на D поділений на С. Що таке обернений дріб? Що таке взагалі обернене число? Якщо у нас є дві третіх, оберненим до нього називається такий дріб, добуток на який дасть одиницю. Тобто на що необхідно помножити дві третіх, щоб отримати одиницю? На три других. Бо тоді відбудеться ось тут скорочення, і ми будемо мати одиницю. Отже, якщо у нас є дріб А на Б, то оберненим до нього є дріб Б на А. Бо саме перемноживши оці два дроби, ми отримаємо одиницю. Якщо число ціле п'ять, то як його е, знайти до нього обернений? Запишемо його як, як п'ять перших, а значить обернене буде одна п'ята. І п'ять перших помножити на одну п'яту, п'ять же отримаємо одиницю. Отже, для того, щоб виконувати ділення, ми зводимо його до множення. Покажемо на прикладі. три десятих поділити на, ну, скажімо, три п'ятих. Значить, перший дріб переписуємо без змін, три десятих. А до трьох п'ятих оберненим буде п'ять третіх. Помножити на п'ять третіх. А тепер за правилами множення двох дробів. Можна скорочувати ось чисельник цього дробу знаменником цього на трійку в даному випадку. Тут п'ять і десять на п'ятірку можна скорочувати. І тепер залишилось перемножити те, що залишилось. один помножити на один буде один. два помножити на один буде два. Отже, ми отримали відповіді одну другу. Якщо у нас буде ділення дробів, до складу яких входять мішані числа або десяткові, то необхідно їх перетворювати до звичайних неправильних дробів. Ну, давайте подивимося. дві цілих дві десятих поділити на, скажімо, одну четверту. Спочатку десятковий дріб подамо в вигляді звичайного. І так, дві цілих дві десятих. дві цілих дві десятих поділити на одну четверту.
Тепер е, перетворимо перший дріб в неправильний, але попередньо я б радив скоротити. два і десять можна скоротити. Увага! два і чотири скорочувати не можна. Тут стоїть дія ділення. Скорочувати ми можемо тільки, коли тут стоїть дія множення. І так, ось оцю двійку і оцю десять скорочуємо на два, маємо так. Тобто буде дві цілих одна п'ята поділити на одну четверту. А тепер можна цей дріб записати в вигляді неправильного. п'ять помножимо на два – десять, додати один – одинадцять п'ятих. Помножити на дріб, обернений до однієї четвертої, це чотири перших. Все. Далі чисельник помножимо на чисельник, знаменник на знаменник. одинадцять на чотири це у нас буде сорок чотири п'ятих. Я попередньо подивився, що скорочення тут неможливе. А раз тут було скорочення неможливе, то і тут воно буде неможливе. Вже немає потреби міркувати з цього приводу. А чи можна тут скоротити? Не можна. Якби було можна, отут можна було б скорочення виконати. І так, сорок чотири п'ятих. Неправильний дріб, нескоротний, виділяємо цілу частину. Очевидно, п'ятірка може розміститися в сорока чотирьох вісім разів. Буде вісім цілих чотири п'ятих. Якщо бажаєте, завжди можете себе перевірити. п'ять помножити на вісім – сорок, додати чотири – сорок чотири. Ось так повинно все виконуватись. Це десяткові дроби. Якщо у нас, давайте подивимося, скажімо, три дроби буде записано. п'ять цілих одна восьма поділити на одну цілу три четвертих, помножити на, е, ну, скажімо, вісім дев'ятих. Ось так. Е, по-перше, послідовність. Значить, якщо у нас дії одного порядка, а множення і ділення одного порядка, то ми виконуємо дії е, по о, ліворуч, рухаючись праворуч. Тобто першою дією має бути ось оця. Не ось оця. Якби тут були дужки, то тоді б ми могли виконати спочатку множення. А так виконуємо ось це. Для цього перетворюємо і перший, і другий дріб в неправильний. п'ять множить, помножити на вісім буде сорок один. сорок один поділити на вісім. Поділити чотири помножити на один – чотири і додати три – сім. сім четвертих помножити на вісім дев'ятих. Дорівнює. Значить, що ми бачимо? Нам необхідно ось оцей дріб замінити йому оберненим і перейти до множення дробів. Отже, сорок одна восьма буде помножити, обернений буде чотири сьомих.
і помножити на вісім дев'ятих. В даному випадку ми можемо скорочувати дроби, навіть перший дріб, знаменник першого дробу з чисельником третього дробу. Справа в тому, що якщо е, чітко, строго, то ми маємо записати ось отак. А тепер ми бачимо, що ми можемо скоротити на вісім. Е, немає потреби, до речі, ні в якому разі перемножити, а потім думати, а як же скоротити. Тобто, якщо є спільний множник вісім тут і вісім тут, то це на нього і скорочуємо. На вісім тут один, тут один. Е, ну, очевидно, сорок один і чотири не скорочуються з сім на дев'ять, тому е, перемножуємо сорок один на чотири, сорок на чотири – сто шістдесят і один на чотири – чотири, сто шістдесят чотири. сім на вісім – шістдесят три. А тепер виділяємо цілу частину. сто шістдесят чотири поділяємо на шістдесят три. Ну, очевидно, по два. два на три – шість, два на шість – дванадцять, дванадцять. Віднімаємо. десять відняти шість – чотири і чотири – вісім. Тут уже в нас п'ять відняти два – три. Отже, тридцять вісім – це буде наш чисельник. Двійка – це буде наше ціле. Маємо дві цілих тридцять вісім шістдесят третіх. Вп'ять же, чи потрібно нам зараз думати, можна цей дріб скоротити чи ні? Можна е, облишити цю справу, бо це ми перевірили ось на цьому етапі. сорок один число просте, воно не поділяється ні на що, крім самого себе. сім і дев'ять, сім просте тільки на сім, дев'ять тільки на трійку і дев'ятку. Тут ці множники не поділяються ні на трійку, ні на дев'ятку. Значить, скорочення далі ось тут було неможливе, а значить і тут воно буде неможливе. Отже, ми подивилися зараз виконання дій на множення і ділення. Наступне заняття буде присвячено виконання сумісних дій з дробами, додавання, віднімання, множення, ділення. Чекаю вас, до зустрічі!